Зухвалий резонансний злочин сколихнув буквально всю Україну. Поліція розглядає декілька версій щодо мотивів вбивства. Свої думки висловлюють і друзі загиблого. Наша редакція зібрала всі деталі злочину і версії слідства. Докладніше далі.
Центр Одеси, проспект Українських героїв, неподалік управління Ес Бе У та відділок поліції. Саме тут вранці у п'ятницю, в день українського добровольця, пролунали постріли. З пістолета нападник кілька разів влучив у перехожого. Той загинув на місці, правопорушник утік. Загиблому був тридцять один рік. Це відомий активіст, волонтер та блогер Дем'ян Ганул. Понад десять років він активно займався в Одесі громадською діяльністю. Боровся з випадками корупції, забудовою морського узбережжя, рятував пам'ятки архітектури, був зоозахисником та, головне, відстоював проукраїнську позицію у місті. Своїми діями демонстрував нульову толерантність до будь-яких проявів сепаратизму.
Ми не знаємо причин на сто відсотків, хай цим займається слідство, але ми точно знаємо, що це через його позицію. Через його позицію щодо України, щодо Росії, щодо людей, які досі чекають тут руський мір і готові підняти голову в будь-який момент, як тільки послабиться якась наша позиція. І це не може не бути сприйнято так, як удар по українському громадянському суспільству.
По гарячих слідах за близько п'ять годин правоохоронці затримали підозрюваного. Ним виявився сорокашестирічний чоловік. За даними поліції, після вбивства він переховувався і мав намір, зокрема, виїхати за кордон. На місці вилучили пістолет, з якого, імовірно, і був скоєний злочин, та дві гранати.
Він військовослужбовець однієї з військових частин. двадцять третього нуль другого оголошений в розшук як особа, самовільно залишивши військову частину. Він дезертир.
Друзі загиблого переконані, вбивство виконали на замовлення Росії та кажуть, не випадково це сталося буквально наступного дня після того, як Європейський суд із прав людини оголосив рішення щодо подій другого травня чотирнадцятого року в Одесі. Суд визнав, що головним винуватцем масових заворушень тоді була Росія, але відповідальність за загибель сорока восьми людей поклали на Україну. Водночас торік Басманний суд Москви заочно арештував саме Дем'яна Ганула як нібито одного з організаторів трагедії.
Дем'ян був обраний саме тому, що він найбільш підходив під цю сакральну жертву, бо він був найбільш відомий в середовищі такому українському, проукраїнському. От, і він був дуже дієвий. По-перше, він молодий, йому тридцять один рік, і він дуже, скажімо, гарно працював з молоддю. Саме виховання молоді в дусі, в дусі патріотизму і, розумієте, саме от молодь Це те, що турбує наших ворогів.
У поліції розглядають три версії мотивів вбивства Дем'яна Ганула. Перша – злочин, скоєний у зв'язку з професійною та громадською діяльністю активіста. Друга – вбивство, пов'язане з особистою неприязню. І третя – причетність саме Росії.
Ми розуміємо, що ця особа мала таку громадську позицію, позицію активно, наш потерпілий, і не виключаємо, що цей злочин вчинений на замовлення російських спецслужб. Але всі мотиви будуть встановлені згодом.
Раніше Дем'ян Ганул пережив уже декілька нападів на себе. Його авто підпалювали, машини обстрілювали під час руху. Минулого літа він писав, що до нього надходять погрози, а в мережу зливають особисту інформацію про його рідних. Активіст навіть звертався до правоохоронців, щоб отримати захист. На запитання, чому охорону чоловіка так і не забезпечили, в С Б У відповідають, тоді можливому замаху вдалося запобігти.
В минулому році, в жовтні місяці, було затримано організатора замовного вбивства громадянина України. Також однією з цілей по даному кримінальному провадженню був Дем'ян Ганул. Слід зазначити, що він проходить по даному кримінальному провадженню в якості потерпілого.
На місце, де загинув Дем'ян Ганул, одесити продовжують нести квіти та запалювати свічки. В чоловіка залишилася дружина та чотиримісячна донька. Відомо також, що кілька тижнів тому активіст мобілізувався. Хоча міг не робити цього з огляду на стан здоров'я, він добровільно долучився до військово-морських сил Збройних сил України. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.